Зафіксувати, оцінити, допомогти. Основні правила діяльності комунального підприємства «Муніципальна варта Ірпеня». двадцять друге грудня – її день народження. Вітайте, Мунварті шість років.
Відчуття, що муніципальну варту ми створили недавно, а вже шість років. І найголовніше, чого ми добилися, це довіра наших мешканців до муніципальної варти. Коли почалися військові дії, саме муніципальна варта допомагала по евакуації. Друзі, за це я дуже дякую вам. Хочу подякувати і керівнику вашому. Так далі виконувати завдання.
З нагоди свята міський голова вручив мунвартівцям подяки. Медалями за заслуги перед містом відзначив Сергія Кіркіна та Віктора Боєправа.
Звичайно, мені дуже приємно, що нас відзначив міський голова такою медаллю, але ми робили це не для, не заради медалі. Будемо все і надалі робити для громадян нашого міста.
Очільник Мунварти Микола Ковальчук зазначив, шість років діяльності підприємства умовно можна поділити на три етапи. Перший – до повномасштабного вторгнення рашистів.
Це було одне з найпотужніших підприємств муніципальних варт в Україні. А думаю, серед невеликих міст, якщо не беремо обласні центри, обласні центри і мільйонники, це, напевно, було саме потужне. Це от ситуаційний центр, в якому ми зараз знаходимося, якраз перед самою війною ми відкрили, запустили, ми ділилися досвідом, на нашому досвіді навчалися.
Справжні випробування мунвартівців почалися з ворожого вторгнення рашистів в Ірпінь.
Частина хлопців пішла в Збройні сили, в Нацгвардію, хто по мобілізації, хто по контракту. Частина залишилась з міським головою, приймали участь в бойових діях, працювали під час евакуації населення.
Та, на жаль, перемогу у вже деокупованому Ірпені святкували не всі. Заступник начальника муніципальної варти, учасник тероборони Анатолій Колєсніков загинув, захищаючи місто від російської навали.
Для нас це дуже велика така втрата, тому що у нас в Толі були дуже великі плани по нашому підприємству. Я знаю, у нього були дуже великі плани в особистому житті.
Попри пережите, мунвартівці продовжують робити все можливе на своєму фронті задля спільної перемоги України. Слідкують за порядком та безпекою у місті, допомагають у розмінуванні територій.
Ми рухаємось далі, всю російську наволоч ми вижимо з нашої землі, ми відновимо наше місто, відновимо нашу країну. Разом до перемоги. Слава Україні! Перемога буде за нами!